Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з літерою Т. Подивись, як вона виглядає. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте. Схожий він на букву Т. Звук Т. Глухий приголосний звук. Він утворюється тільки за допомогою шуму, без голосу. Коли ми вимовляємо звук Т, губи у легкій посмішці, зуби трохи відкриті, язик кінчиком упирається у верхні зуби. Повітря затримується, а потім швидко виходить, утворюючи Т, Т, Т. Спробуй, повтори зі мною звук Т, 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 Т. На письмі звук Т позначається літерою Т. Повтори зі мною слова зі звуком Т. Таксі, трактор, троянда, тигр, тюльпан. Ти молодець. Пограй зі мною у гру. У цьому будиночку живуть слова, які починаються зі звуку Т. Знайди ці слова та посели їх кожну у свою квартирку. Ти молодець. Став серденько, поділись з другом та чекай на нову гру.